У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся флешмоб, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Захід провели в новому оригінальному форматі, докладніше в сюжеті Тетяни Бакоцької.
Міжнародний день рідної мови миколаївські філологи святкують вже 16 років поспіль. Цього разу вперше студенти організували флешмоб. Головна мета – популяризувати любов до рідної мови.
Такий формат в нашому університеті, і навіть скажу без зайвої скромності, в Миколаєві вперше, коли залучено надзвичайно велика кількість, і цей захід проводиться без зайвого пафосу, патетики. Знаєте, коли говориться про любов, говориться тихо і ніжно.
Участь у флешмобі брали не лише філологи, а й студенти інших факультетів.
Я гадаю, що потрібно розвивати, можливо, у дітей, у студентів безпосередньо любов до рідної мови, якою б не була ця рідна мова, оскільки у кожного вона своя, і тому потрібно просто хоча б закликати дітей до святкування цього дня.
У рамках заходу провели також ярмарок українських традиційних страв. Студенти самі приготували млинці, пироги, вареники та інші смаколики. Ними пригощали учасників конкурсів.
Брав участь у конкурсі вареничків, наївся від душі. Я переміг у конкурсі, і мені подарували порцію бонусних вареників. Я дуже щасливий.
Звичайно, тяжко бути переможеним, та все ж я прийняв активну участь у конкурсі, та ми з моїм другом дуже задоволені.
Задоволеними були не лише учасники конкурсів, а й організатори дійства.
Найголовнішою особливістю є те, що студенти повністю проявили свій креатив. Вони пропонували свої ідеї, викладачі їх всіляко підтримували, допомагали правильно все це, вірно все це організувати. Також хочеться відзначити, що студенти під час репетицій неодноразово пропонували всілякі номери з патріотичним підґрунтям, що знову ж таки актуально на сьогодні.
Організатори свята мріють, що наступний флешмоб буде більш велелюдним, бо планують запросити до участі і студентів інших миколаївських університетів. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.